Зовсім коротка сьогодні прогулянка, хоча день дуже хороший. Температура близько нуля. Вітер дуже помірний. Він не доставляє неприємностей. Але це Україна, околиці Києва. Тут не скрізь можна ходити. От, але дозволено, то я ходжу, намагаюся підібрати для вас хоч якийсь приємний для вас сюжет. Обставини практично людина пересічна змінити не може. Вже які вони є, ці обставини, економічні, політичні, з точки зору воєнних різних інцидентів. Цього ми змінити не можемо. Але ж нам не виділять і життя іншого, щоб ми його прожили так, як нам подобається. Ми мусимо жити в тих умовах, в яких нас поставили обставини. І єдиний вихід для того, щоб своє життя все-таки прожити більш здоровому, більш насиченому позитивними емоціями стані, це намагатися самому своє ставлення до обставин, ставлення своє зробити. Зимовий ліс, він не дуже щедрий на якісь яскраві або дуже виразні моменти. Я, звичайно, намагаюся знайти приємні якісь речі, але їх небагато.